Не дивлячись на війну, життя триває, природа бере своє, тож флора та фауна Кривого Рогу збагачуються. Приємною новиною для криворіжців стала пара лебедів, які поселилися в парку імені Мершавцева. Тож тепер криворіжці будуть приходити в парк не лише помилуватися гарними краєвидами, а й познайомитися з пернатими. Лебедина пара разом з дикими качками одразу стали прикрасою річки Інгулець, що в парку Мершавцева. Біля берега завжди можна побачити відвідувачів. Вони роблять пам'ятні фото птахів, а ще намагаються їх підгодовувати.
Місяць тому я тут плаваю, і вони почали тут з'являтися, прилетіли, дуже красиві крилля в них. І оце вони тут тусять
А чи часто ви приходите, щоб помилуватися пернатими?
кожного дня. Їм таке зерничко можна давати, вони самі собі добувають тут їсти. І це погано, що вони до людей привикли, бо люди всі різні. Не треба їх годувати хлібом, їм це не можна.
Доброго дня! Нещодавно тут оселилася пара лебедів. Скажіть, ви вже бачили пернатих?
Ще ні.
Ні, ще ні.
А чи плануєте побачити?
Так.
Так, планую.
А як вважаєте, чим можна годувати лебедей?
М, Навіть не знаю.
Крупою можна.
А як вважаєте, хлібом можна?
Ні, ні.
Ні, ні, не можна.
А чому?
Тому що там дріжджі.
Це шкідливо для їх здоров'я.
Я особисто не бачила, але я чула, що вони тут уже є. Тут ну, моя подруга приходила і показувала, казала, що є десь біля пляжу.
Як ви вважаєте, чим можна годувати птахів?
Ну, взагалі, їх хлібом не потрібно годувати, ну, тому що це буде небезпечно для них, для їх травлення.
А чому? Так, насправді орнітологи зазначають, що годувати птахів не обов'язково, тому що вони самостійно знаходять собі рослинну їжу. Але якщо бажання все ж таки виникло, зробити це треба правильно. Не кидати у воду, а розсипати їжу на березі. Та ні в якому разі не можна давати птахам хліб чи інші смаколики.
Використання хлібу, мабуть, призводить не тільки до проблем здоров'я у птахів, так як це призводить до розладу роботи і шлунку, і кишечника, тим більше, що це не природний корм, тим більше, що хліб має доволі багато різних добавок. Більш природня підгодівля буде пов'язана з зерном, пшениця, ячмінь, звісно, рублені, дрібно рублені різноманітні овочі.
Чим більше небайдужих підгодовують птахів, тим більше ймовірність того, що лебеді не зможуть повернутися до дикої природи. Вже зараз можна помітити, що водоплаваючі не бояться уваги, охоче підпускають до себе. Пернатим у парку Мершавцева подобається, тож ставимось до них відповідально. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.